Всім привіт! Мене звати Оленка. Сьогодні я хочу вам показати свою косметичку, яка зі мною їздила у подорож. Хто ще не бачив прогулянки по Дубенському замку, внизу під описом буде відео, всіх запрошую до перегляду. В моїй косметичці буде догляд та декоративна косметика. Кому цікава така тема, також запрошую до перегляду. Мою косметичку ви могли вже бачити в моїх попередніх відео. Минулого року ми з такою косметичкою від Clarins їздили у Херсонську область на Генгірку, на море. Гарні спогади. Ну, але давайте приступимо, подивимося, що я з собою взяла. Дуже зручна косметичка, я дуже її люблю. Я буду все, напевно, рандомно показувати. Обов'язково добиваю цього літа ось такий крем. Він йде дитячий, сонцезахисний з ес пе еф тридцять плюс, необхідний. Так, необхідне <laughs> ес пе еф нам влітку. Використовуємо всією сім'єю, нам подобається. І хочу цього літа його добити, тому що з Faberlic я вже більше давно не співпрацюю. Далі, давайте будемо дивитись а тут. Прям рандомно прям все виймаю ножиці, обов'язковий атрибут. От в таку баночку я перелила міцелярну воду від Eveline, яка в мене ще трошки в використанні є. Вже, напевно, буду вам показувати її в порожніх баночках, більше розкажу свій відгук. От стільки в мене за два тижні пішло її, повну я наливала. Подобається мені, в принципі, дана вода, водостійкий макіяж вона вам не змиє, але, звичайно, туш добре змиває. Далі, от в такій баночці, це в мене, хто також не бачив відео, залишу вам також в інфобоксі, заходьте, дивіться, це фірма Mister Scrubber, я робила там невеличке замовлення, такий тревел набір замовляла. І шампунь ось такий брала з собою, Hair Therapy. Він іде з, так, дайте подивлюся, з ментоловою олією, очищення та свіжість. тридцять мілілітрів тут йде об'єм, от стільки у нас його залишилося. Непоганий шампунь, добре промивав, користувалися ми з чоловіком, звичайно, на мою довжину більше треба шампуню, але я взагалі дивуюся, як Ми його там використали, а ще тільки привезли додому. А, значить, ми змінили трошечки обстановку, клімат, там зовсім інша вода, набагато м'якша, ніж в нас у Львові. Але, знаєте, моє волосся, в принципі, було більш схильне до жирності. Але вистачало даного шампуню, мила голову десь через день, бувало через два дні. От, це ще залежало від того, <laughs> чи я користувалася олійкою для волосся, чи не користувалася. В принципі, непоганий шампунь. Хто дивився на дану серію, то можу вам її рекомендувати. Так, резинки для волосся, для донечки і для мене. Навіть, напевно, в покупках вам не показувала, в просторі брала такі гарні для волосся. Тут в таких тюбиках, між іншим, ще десь, по-моєму, має бути третій, можливо, в іншій, а ні, тут є. В покупках вам не показувала, в принципі, я її не купувала, це мені подарувала моя кума. Набір масок від Insta Good. Залишились в мене такі. Це йде маска типу патч під очі. Якась з них, я собі сфотографувала даний, вставлю вам картинку, якась з них йде живильна і ще ось така теж не пам'ятаю, бо тут на них назв, назви немає. Але десь маю сфотографовану коробку, то буду <laughs> вже читати і дивитися. Попередні дві, які я пробувала, теж ставлю вам картинку, мені сподобались. Це були маски плівки. Одна була золота, а інша була м, така з всякими глітерами. От, вони були маски плівки, ще раз повторюсь. І золота була очищувальна, а ця така була, ну, скажімо так, інстаграмна більше <laughs> з глітерами. От, вистачає, вистачило нам, мені таких масок на два рази, тобто ми з кумою робили обоє, нам на двох вистачило, так? Тобто фактично на два рази. Нам маски дані сподобалися, хто дивився, зараз їх, на жаль, в Єві по акції немає, акції закінчилися. Я маю надію, що вони ще будуть якось по акції, то можна буде їх взяти. Між іншим, хто не підписаний на мій інстаграм-канал, підписуйтесь, а там я швидше ділюсь всякими різними відгуками. Також з догляду. Тут в мене є ось така мініатюрка Yves Rocher Еліксир Jeunesse в об'ємі сім мілілітрів. Тут написано Jour Day. Значить, Anti-Pollution, значить, для нормальної та комбінованої шкіри відновлення та захист. Наносити вранці на попередньо очищену шкіру обличчя. Хочу вам сказати відгук про даний крем. Бачите, я ним активно користувалася всі ці дні. Що якщо наносити його безпосередньо просто на очищену шкіру обличчя і більш нічого не наносити, то, в принципі, може бути. В нього є, що ж я вам розказую, в мене ж тут він ще є, покажу вам консистенцію. В нього є в наявності якісь масла, Він такий, навіть, я б сказала, живильний. От. В принципі, добре поглинається шкірою, зволожує, живить її. Але якщо наносити зверху тональний крем, зараз я вам далі покажу, який я тональний крем наносила, цей крем дає так, що ті креми, коротше, скочуються. Я в тих кремах тональних впевнена, а цей крем якби під ложкою не, не послужить для тонального крему. Можна, в принципі, наносити його на ніч. Моя комбінована шкіра влітку теж добре себе почувала з даним кремом. От, хоча тут якби заявлено денний крем, ну але якщо він скочувався мені на, на тональному кремі, тому мені не дуже хотілося, коли я наносила, наприклад, ем, ем, знала, що буду наносити тональний крем, то я старалася вже цього не наносити, тому що реально от у мене було дві тоналки з собою і дві, обидві скочувалися. Тоді в такому випадку я наносила тільки ось цей крем. На цьому кремі з ес пе еф добре тримався тональний, не скочувався ні нічого. Так, ну якось так рандомно ми пішли, то давайте вам вже покажу. Так все я рандомно буду виймати з одної кишеньки, з іншої. Також, бачите, як використала ось такий тонік з гіалуроновою кислотою. Це в нас також Містер Скрабер, значить, зволожуючий. Тут об'єм тридцять мілілітрів, непоганий є тонік, добре доочищав шкіру обличчя, тонізував, все свою, в принципі, функцію він виконував. От, мені сподобався ненав'язливий такий аромат, квітковий, якоїсь навіть трояндочка, мені здається, тут є, мені сподобався. Далі був в мене також і парфум, це мені присилала Іра Талама. Тобі привіт, як мене дивишся. Це якийсь аналог імператриці. Я ним активно користуюся, імператрицю я люблю. От, так що приємний аромат на літо. Мені навіть чомусь якимось, знаєте, зеленим листям буску він зараз <laughs> віддає чомусь. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, так зараз аналог і мій ніс сприймає. Так, що тут ще залишилося? Що тут ще залишилося? Так, давайте покажу більш цікаве. Це ось таку штуку я брала з собою. Це в нас де пудра бронзер в кульках. Incredibles, це від Faberlic, артикул шістдесят п'ять тридцять один, вісімнадцять грам тут продукту є. Чого я його брала? Тому що я з собою ні хайлайтера, ні якогось там бронзатора, ні рум'ян я не брала. Думаю, буду використовувати ось цей продукт. Між іншим, досить непогано він пішов мені. От, він має такі в собі блискітки. Тут є їх оці маленькі кульки, як хайлайтер, ці середні як пудра, а ось ці великі, вони йдуть як бронзатор. Мені даний продукт подобається.
На віки його вистачить, гарно виглядає на обличчі. От, влітку дуже навіть класно. Так що я думаю, що, ще, що якщо ще кудись поїду, десь треба буде вийти на вечір, прогулятися з друзями, то така штука, трошки вона тут не естетична, віддерла я ось цю наліпку, але то нічого. Ну і тут залишились в мене дитячі, значить, заколочки обрали, ну, донечка користувалася і купа таких маленьких дрібненьких резинок, навіть виймати не, не буду. А так, пилочка, також хай буде, ще не розбираю. Теж необхідний інструмент в поїздці, пилочка, ножиці. Так, переходимо тепер до більш такого дзеркальця. Брала з собою також. Тут мені подобається, що тут є збільшувальне дзеркальце і таке звичайне. Це дзеркальце купувала в Карпатах, коли їздила з групою, возила діток на екскурсію. От, і це така для мене пам'ять. Люблю це дзеркальце, воно практично зі мною всі всюди їздить. Ось такий я брала сі сі крем від Unice Multibref. Мультибреф, все, <laughs> мультибренд, <laughs> перепрошую. Він чомусь в мене тут якісь позначки є, я, напевно, в якийсь проект його хотіла взяти, але таки не взяла. Тут хороший об'єм п'ятдесят мілілітрів, Deep Glow, самий темний відтінок. Я зараз так прям, я не загоряю, але так загоріла. І коли ем, мені треба було просто вирівняти тон обличчя, я наносила тільки, от, почали сусіди пиляти щось. Перепрошую за посторонні звуки, маю надію, вам не дуже чути. Е, значить, я наносила ось цей сі сі, просто протонізувала своє обличчя тоніком і наносила просто ось, ось цей крем. Він мені дуже сподобається, він зволожує і так, знаєте, трохи вирівнює навіть тон шкіри. Він, можливо, здавався вам би жовтим, але він дуже добре розноситься по обличчі і, бачите, як зараз засяяла шкіра. Мені він подобається і хочу також його, в принципі, вже добити. Так, два пензлики їхали зі мною. <laughs> Ось такий, це я пудру кульки наносила ось таким пензликом. Десь на Аліекспресі мені чоловік замовляв. Так, тут щось кудись я його вже, напевно, втикнула. Перепрошую. От так прямо як приїхала, так вам і показую, і ділюсь. А ось цей це від Avon. двісті, який тут тон? двісті перший номер. Це для розтушування, для розтушування, одним словом, цей пензлик. Мені було їх абсолютно достатньо. Так, Все ж таки, знову рандомно повертаємося ми до очей. Ну, давайте до очей. Брала з собою ось такий олівець Avon True. Це ще старі версії Glamour Stick Diamond серія Black Ice. От тут така інформація. В принципі, це <laughs> універсальні олівці. І в мене, скільки в мене тут ще його є? Ще його є трошечки. От. Це такий той відомий чорний з блискітками такими. У мене його, в принципі, найбільше замовляють. Підводила ним верхнє повіко чи нижнє. Коротше, дуже класний мені. Ці олівці мені дуже подобаються. Давайте вже тоді по очах пройдемося. Їздили зі мною ось такі тіні водостійкі. Це в нас Faberlic, серія Sport and Plage п'ятдесят шість вісімдесят два і мій улюблений п'ятдесят сім вісімдесят. Улюблений, бо ви можете бачити між ними різницю, реально водостійкі. Дуже добре, бачите, яка між ними різниця, яким я більше <laughs> користуюся. І ось цей він більш десь світліший. Ну, ось цей темний коричневий, це прям мій фанат. Це я, по-моєму, так і ще не точила, бачите, він в мене ще ось, ось такий. В принципі, можна цей світлий використовувати і як хайлайтер, і під брівку, під брівку. <laughs> От, в парі вони, якщо якийсь такий макіяж треба зробити реально водостійкий, то ці олівці класні. І брала з собою туш First Class, а значить п'ятдесят два тридцять вісім артикул. В принципі, мені ця туш сподобалася. В неї а, така класич, класична щіточка, так? Не силіконова. От. Вона дуже добре розчісує, промальовує вії, робить такими, можна нашаровувати її. В принципі, мені ця туш сподобалася. Вона якби мені чуть-чуть починає підсихати, але маю надію, що я ще її добряче покористуюся. Так, з очима, з очима, ага, з очима ще не все. Давайте відразу покажу вам палетку. Брала з собою ось таку від Yves Rocher. Як вона тут правильно називається? Тріо тіней для повік, ігристий фундук. От, тут таких три відтінка. Ось цей самий мій ходовий, напевно, такий нюд на все повіко. Мені подобається. Він так якби згладжує всякі нерівності. Мені це дуже подобається. Ось цей така більш блискучка в внутрішній куточок ока. І затемнити, в принципі, можна і таким, можна і додати до них ось цей темний. Так, ось цей темний водостійкий, так затемнити, або чорним, одним словом, от така у мене була палетка з собою. Хоча я тільки ось цей, в принципі, використовувала на все повіко і складку там промальовувала. Мені цієї палетки достатньо було. А, так, Бровки малювала олівцем від Glambee, в мене в нуль другому відтінку Brow Contour Auto. От, тут дуже зручна, в принципі, така щіточка розчісує брови, і тут ось такий олівець. Хто брюнетка шукає універсальний олівець, подивіться, скільки я вже ним скористувалася. І в дорозі дуже, в принципі, в дорогу дуже, в принципі, зручно його брати. Він не розмазується. Так, чекайте, я ж вам хотіла сводч зробити. <laughs> От. Він такий талповий, цей олівець, подивіться. Більше вам нашарую, щоб було добре видно. Він не чорний, він і не коричневий, от такий, як, от такий, як я люблю. Ми з консультанткою, коли я купувала його в Єві, дуже довго вибирали, я вагалася між нуль другим, по-моєму, і нуль третім. А вона каже, вам і той, і той підходить. Думаю, ні, то мені буде забагато. Все ж таки я зупинилася на нуль другому, і я не помилилася. Він мені <laughs> дуже подобається. Не знаю, як би виглядав нуль третій. Давайте ще покажу вам, брала ось такий консилер. Це від Belor Design Soft Focus Liquid Concealer. Який в мене тут відтінок? Ой, та що я вам тут скажу? Який відтінок? Це, не знаю, який відтінок. А, в принципі, мені здається, що це, по-моєму, був єдиний відтінок, а може я помиляюся. Але все одно я вже в... не замовляю білоруської косметики. Покажу вам просто тон, хто дивився. Білоруська косметика зараз в Єві, та й не тільки в Єві, в Просторі. По шалених знижках продається, знаєте, манить покупця. Знаю, що багато хто реагує на це, і я проходжу мимо. А, так, ну але це, мені здається, вибір кожного. І отак він виглядає. Користувалася теж буквально ним один чи два рази в поїздці. Ну, якось так. Щодо губ, давайте ми з вами подивимося. Брала я з собою олівець в ламель чотириста чотири. Він навіть в мене ще не підточений. Якось я його проштовхувала, але тепер я не можу його проштовхнути, не знаю, що сталося. Ця штучка знімається, а проштовхнути його не можу. А, нюдовий, щось зроблю вам сводч, зроблю. Нюдовий на всі губи, просто як контур. Коротше, дуже мені цей чотириста четвертий подобається. Так що, якщо десь знайдете, чи на мейкапі, чи де, придивіться до нього. чотириста чотири такий, знаєте, універсальний відтінок. Далі, звичайно ж, їздила зі мною <laughs> в помада від Faberlic червона. Також, по-моєму, я один чи два рази нею скористувалася. Ми йшли гуляти на, з друзями, зустрічалися, то я наносила дану помаду.
Губи не жовтить, вона якби рідка, але потім застигає, тримає контур, витримує, в принципі, перекус, може, контур залишиться, а всередині вона так трошки може підстертися, можна нашаровувати її. В принципі, непогана помада, чотириста чотири шістдесят шість артикул. Так, також брала я з собою ось такий блиск від Faberlic. Це в мене чотириста п'ять дев'яносто два, To Glam Lip Gloss. От, хоча б трошки покористуватися ним, тому й взяла. Тому що якось тут не дуже тягнеться до нього рука. Це якийсь, по-моєму, чи виноград, чи як він там називається. Дуже гарний відтінок, має такі по собі блискітки, може скочуватись на губах. От тому хочу його теж використати і забутись. Так, з пробників я взяла з собою від Farmasi ось таку, значить, це в мене є в повній версії базу під макіяж, ось така ві еф ікс Pro Camera Ready, але, як бачите, вона в мене приїхала <laughs> назад, базою я не користувалася. Далі використала я ось таку маску в інстаграмі, ділилася фотографією. Це в нас Єлізавека. Маска, яка бульбашки, бульбашкова маска корейська. Мені маска сподобалася. І дуже багато дякую вам, дівчата, відгуків в інстаграмі, що ділилися своїми враженнями. Дякую вам за це. Писали, що вона продається в баночці, що не дуже зручно нею користуватися, тому що вона під кінець в баночці, значить, бульбашки пускає. <laughs> От, я не знаю, принаймні два відгуки мені такі прийшли в інстаграм, дякую вам за це. Якби я писала, що я хочу таку повторити в повній версії. От, так що не знаю, мені дана маска сподобалася, так що я буду дивитися зараз не дуже бюджетні корейські продукти. Подумаю ще, трохи подобиваю свої запаси і тоді буду дивитися, що я ще би хотіла попробувати. А, так, потекла мені ось така штука. Ага, тут, напевно, в мене ще щось лишалося. А це в нас Mary Kay. Перепрошую за такий вигляд. Ем, ну, але ну, вже як є, показую. В принципі, треба буде серветочкою підтерти. Це косметичка миється шикарно. Єдине, що вигляд ось такий. Значить, це матова від Mary Kay, а значить, тоналка матова Foundation. Ось така її назва. Я, напевно, її щось не використала, або так я її просто ввезла. Я її поки не зрозуміла, тому що я е, Як вам сказати, просто в мене шкіра була не підготовлена до нанесення тонального крему, я хотіла її спробувати, тобто вона не дуже до кінця в мене була очищена. Я перед тим, як наносити тоналку, її добре скрабую. Наразі, бачите, в мене скраба тут не було ніякого, вмилась просто умивалкою, якою мені кума дала. От, і вона мені не дуже добре лягла, ця, ця, ця тоналка. Зараз не буду робити якісь, якихось поспішних відгуків, зроблю це все, як має бути, і тоді вам більш детально розповім. Так, їздили ще зі мною, у мене навіть дві штуки таких було, от, бачите, що ж я вам людський не показала. <laughs> Я таки, бачите, думала, що буду користуватися, але все ж таки я її не, не, не використала. От, треба буде там ту відкрити і довикористати. Також давайте зразу вам покажу ось цей, це маска, також від Mary Kay, Time Wise. Вистачило мені, напевно, на рази чотири. Наносила її, її потрібно небагато. Вона такої гелевої гель-маск, так? Наносила я її на, на ніч. Її можна змивати, можна залишати на всю ніч. Я наносила як нічний крем, нічна маска, яку можна залишити. От, вибачте, заляпана в мене з іншої сторони. От, значить, маска мені, в принципі, сподобалася непогано. Також поки не замовляю в Mary Kay, тому я брала ось цю новинку Avon Little Black Dress Lace в пробничку. От я, знаєте, я згадала, чим він пахне завдяки дітям. Купили ми діткам мильні бульбашки, ті, що запускаємо. От прям аромат на шкірі після нанесення от цієї мильної бульбашки. Я казала, що він мені для мене мильний, тільки я не зрозуміла, яке мило мені так пахне. А це, виявляється, мильні бульбашки дитячі. От. <laughs> Тому, звичайно, я його купувати не буду, нащо пахнути мильну, мильними бульбашками. І цей аромат залишається на, на тілі, такий потім ледь а, відчутний, але а, не хочеться, не хочеться мені мильною бульбашкою <laughs> пахнути. Але заносила його нормально. І а, другий аромат Avon Lac Oh So Love It. Це більш такий квітковий аромат, досить приємний. Ви знаєте, чимось схожий на класичний лак, але мені здається, я вже от не пам'ятаю, щоб вам зараз тут не наговорити, от, але мені здається, що там той лак класичний я носила більше в прохолодну пору року, от, а цей можна носити і влітку. Так що непогано. І ще в мене їздила роза, але я не знаю, де вона в мене ділася. По-моєму, в мене тут її немає. Або я ще, напевно, її не використала, вона в мене може ще в сумочці бути, бо я так суто косметичку вам показати, <laughs> що було зі мною і чим користувалася. Покажу вам ще свочі. От такі.
І стільки продукції зі мною було. В принципі, як бачите, мені цього вистачило. Буду з вами прощатися. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте. Тримаємося до перемоги. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па.